З Залужним виходить в другий тур, то вони пишуть такі цифри, що 63% набирає Залужний і 36% Зеленський. Ну, чомусь вони не згадують про Буданова, в нього теж серйозні цифри. Може, і Буданов вийде з Зеленським в другий тур, або Буданов з Залужним, правильно? От такі от питання в нас є. І що це нам говорить, розумієте? Це катастрофа, тому що народ відкидає війну, яка йде, от кожен день б'ють шахедами, ракетами, вбивають людей. Ми це просто читаємо в телеграм-каналах. Але її народ відкидає і ставить на перше місце питання корупції, свободи слова, переслідування політичних конкурентів. Ну, це катастрофа для влади. Якщо це далі продовжиться, якщо не припиниться порушення прав громадян, якщо не знайдеться мотивація для Збройних сил України, якщо не піднімуться зарплати, бо ці контракти не зроблені будуть, якщо не відкриються кордони, ця статистика через буквально 10 місяців впаде ще на відсотків 20. І тоді не про яке політичне майбутнє Зеленського, його команди, депутатів говорити взагалі не можна. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуємося.